Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Дніпропетровщині. У нас на включенні Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. Пане Микола, ми вітаємо вас.
Да, добрий день.
Добрий день. Ми знаємо, пане Миколо, що вночі окупанти знову завдали обстрілів по Дніпропетровщині. Під обстрілами опинилися і Нікополь, і Марганець. Яка ситуація на цей час?
Ситуація у нас така, що це місто, Нікопольський район, взагалі обстрілюється майже кожного дня. У нас одна людина постраждала, це людина 59 років, він достав ураження осколками. Зараз у нас на Нікопольщині, якщо брати саме місто Нікополь, зруйнованих вже більше тисячі приватних будинків і фактично вже чуть ли не 500 тим чи іншим шляхом уражених або зруйнованих багатоповерхівок.
Пане Миколо, ми всі, вся територія України, цей тиждень для нас, для всіх майже регіонів України видався надважким. 10 вересня, 10 жовтня був завдан росіянам масований обстріл. Які наслідки цього обстрілу для Дніпропетровщини? Що зараз з критичною інфраструктурою?
Дивіться, були нанесені удари і по Дніпру, і по двом районам нашої області, де знаходиться енергетична критична інфраструктура. Пошкодження більше ніж 20%. <clears throat> У нас була велика загроза того, що частина області взагалі виключиться від світла, але всі енергетики, всі обласні та районні комунальні служби ДТЕК спрацювали дуже чудово. Ми звернулись до наших громад, до всіх, для того, щоб були пікові навантаження, виключене освітлення в містах, щоб поспілкувалися всі з бізнесом, з кав'ярнями, з магазинами, для того, щоб не було навантаження, щоб ми ці дні могли пройти в спокійному режимі.
Чи вдалося зараз
Загинуло у нас 5 людей. Одна людина загинула в лікарні, загалом постраждала 31 особа. Зрозуміло, куди цілився ворог, зрозуміло, куди він бив. Ця інформація і мета цих ударів, я думаю, що всім зрозуміла.
відновити вже постачання електроенергії у всі райони Дніпра?
Так, вдалося в Дніпрі у всіх громадах, взагалі в області зараз у всіх громадах є світло.
Ми бачили, що було завдано удари і пошкоджено було і дорожню інфраструктуру. Ми бачили, якими темпами відбувається відновлення саме і в Дніпрі. Що на цей час відновили вже, ми бачили і дорожнє полотно, яке було дуже швидко відновлено. Трохи про це.
Дивіться, за сутки це все було спрацьовано <clears throat> разом з обласною військовою адміністрацією, разом з мером міста Філатовом. Всі служби комунальні міста зробили, я думаю, що дуже оперативно. Фактично менше ніж за добу було повністю відремонтовано дорогу, вже їздить транспорт, зупинка. Ми розуміємо, чому саме туди стріляли ракетами. Рядом є деякі будівлі, в які вони хотіли попасти, зруйнували їх, і в тому числі і зруйнували просто остановку, де люди зранку їхали на роботу. Але зараз все це вже відремонтовано, за це велика подяка громаді та особисто меру Дніпра.
Пане Миколо, ми бачили проблеми, з якими стикнулося Дніпро щодо міського транспорту. Окупанти зруйнували більшу частину його. Яка ситуація з цим? Чи вдалося відновити? Які регіони долучилися з допомогою?
Дивіться, відновлення в повному обсязі ще не відбулося, тому що ми всі розуміємо, що відновити одним махом 150 автобусів – це фактично неможливо зараз. Чому? Тому що неможливо навіть розмістити будь-які закази від громади для того, щоб ці автобуси, скажімо так, виготовили на наших підприємствах, тому що є терміни, за які вони будуть поставлені. Але дуже допоміг Київ, і громада звернулася до всіх інших міст, і потрохи це питання вирішується.
Шановні колеги, ваше питання, прошу мікрофон.
Доброго дня, Укрінформ. Пане Микола, ви написали в телеграм-каналі, що область прийняла 353 тисячі переселенців. Це кількість чималого населеного пункту. Як вирішується питання допомоги, зокрема житла, і чи достатньо ресурсів, щоб допомогти цим людям? Дякую.
Дивіться, ресурсів достатньо. У нас вже трошечки більше, вже майже 354 тисячі людей. У нас за весь час війни тільки один раз було, коли в області кількість людей зменшилась. Там десь на 1,5 тисячі людей, це коли були такі масовані ракетні обстріли, і тоді на 1,5 тисячі людей стало менше. За весь час у нас від початку там було 5-10 тисяч прибувало, а зараз в середньому там 1,5 тисячі людей десь приїжджає, залишається. Враховуючи, що Нікопольський район, майже всі громади зі сторони Енергодара обстрілюють, то відбулася така міграція людей. Левова частка людей, які мешкали в Марганці, які мешкали в Нікополі, вони всі приїхали на сьогоднішній день, ну, левова частка, вона переїхала фактично до Кривого Рогу. А там зараз знаходиться трохи більше, ніж там 63-64 тисячі людей. Це тільки ті люди, які зареєстровані в соціальних службах. А якщо казати про Покров, то там взагалі зараз неможливо зняти будь-яку квартиру, тому що туди ворог не дострілює, і всі люди, які поруч мешкають, вони в Нікопольському районі залишились в Покрові або там Томаківській громаді. Якщо казати про Дніпро, то це більше ніж 140 тисяч. Я хочу зазначити, що це два великих міста, Кривий Ріг і Дніпро, де знаходяться тимчасово переміщені особи наші. Всім надається допомога, левова частка людей проживає за власний рахунок, але є деякі люди, які проживають за громади, і громади з власного бюджетів допомагають всім нашим переселенцям. І бачимо ще таку статистику, при якій дуже багато людей зараз повертається з західної частини нашої країни і залишаються тут. Ну, в тому числі вони залишаються в Кам'янський район, в тому в місті Кам'янському дуже велика кількість людей, також дуже велика кількість людей, які ще прибуває зі сторони Павлограда, вони йдуть зі сторони там Донецької, Луганської області. Зараз цей потік уже невеликий, але там ще 2-3 місяці тому це був дуже великий потік, і навіть там поліція вибудовувала там шляхи для того, щоб не було пробок на блокпостах.
Пане Миколо, чи готова Дніпропетровщина до опалювального сезону?
Ну, дивіться, таке питання, ми всі бачимо, що з всіх цим питанням, скажімо так, стращають. Складна ситуація, є шляхи, є розроблені плани на випадок, скажімо так, надзвичайної ситуації. Ну, хоча війна – це і так уже у нас, я не знаю, повномасштабне вторгнення та надзвичайна ситуація, яка сталася. Але дивіться, в тих районах, які межують з зонами бойових дій, там, де найбільше може прилетіти, то там вже заготовлені не 1 тисяча кубів дров для того, щоб людей можна було обігріти. Сплановані місця, де будуть пункти обігріву людей.
І ведемо роботу з населенням, з нашими громадами про те, що може статись така ситуація, якщо ворог продовжить обстрілювати критичну інфраструктуру, що світла може не бути і може не бути декілька днів. Всі розуміють і всі до цього готові. Я більш детально цю інформацію розкривати не буду, тому що її не можна розкривати, але область готова до всіх ситуацій.
Які зараз для вас виклики такі найпотужніші стоять саме перед областю?
Які виклики? Я вам скажу, виклик один. Ми всі хочемо, щоб наші Збройні сили максимально швидко звільнили, я думаю, це бажання всіх наших українців, звільнили тимчасово окуповані землі. Це перше. Друге, це економіка, тому що ми просимо всіх, щоб працювали, платили податки, тому що ми бачимо, що війна також впливає на наш бюджет. У нас сьогодні був президіум, ми збиралися з там всіми фракціями, з обласною військовою адміністрацією, з департаментами, планували якраз засідання обласної ради. Одне з питань – це зміни до бюджету, і я можу сказати, що є велике навантаження на громади зі сторони економіки.
Я дякую вам, дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. Дякую, друзі, віримо в наші Збройні Сили, працюємо далі всі на нашу перемогу. Залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими анонсами.